Давен усіх людей хвилює питання сенсу життя і всемогутньої сили кохання. Я теж дуже довго розмірковувала над цим, і сьогодні я хочу разом з вами поміркувати над цим. Є різні прояви кохання до родини, до коханої людини, до Бога. Яке ж з них робить людину крилатою? Кохання довго терпить, милосердствує, кохання не заздрить, не величається, не безчинствує, не шукає свого, не вірить неправді, але разом вірить істині, все покриває, всьому надіється, всього сподівається і все переносить, і ніколи не перестає. Цей вислів я прочитала в Біблії. Так як Бог є кохання, то всемогутній принцип, який діє у Всесвіті, є всемогутнє кохання. Я вважаю, кожному, хто зараховує себе до християн, треба відповісти на це запитання, що для тебе є всемогутність кохання. Я росла замкнутою дитиною в своєму маленькому світі. У мене були друзі, але вони не вірили в кохання і проживали своє життя одним днем. Одного разу я познайомилася з християнином. Ми дуже багато говорили про Бога, але я це не сприймала всерйоз, а потім наше спілкування перервалося. Я опинилась в колі думок і світоглядів моїх друзів, вчителів, книг і зрозуміла, що чим раніше я почну розбирати в собі, тим раніше я визначу, що для мене головне. Значить, подумала я, мені потрібно визначити моє ставлення до Бога, до всемогутності Його кохання або шукати себе в чомусь іншому. І я виділила собі час – 6 місяців. За цей час я повинна була прийняти рішення. За ці півроку я маю познайомитися з людьми, з тими, які не вірять в кохання, і з тими, які вірять в нього. І я познайомилась. Я стала ближче спілкуватися з людьми на теми сенсу життя і зрозуміла, що вони не зможуть мені допомогти, бо жоден з них навіть не замислюється над цим. А мені було потрібно приймати рішення. І я почала шукати відповідь не в інших, а в собі. План мій був такий – спробувати відсторонитися від людей і зрозуміти свій душевний стан, свої переживання. І коли я так намагалася робити, то я виявила дивовижну річ, що в деякі моменти свого життя я просто горю бажанням жити, творити добро, чогось досягати. І в деякі моменти сонце світить по-іншому, всі люди дивно симпатичні і співати хочеться. А в інші моменти повна втрата радості, спокою та життєвих сил. І я почала розбиратись, від чого це залежить.
І зрозуміла, що світлі моменти неминуче слідують за тим, що я намагаюся знайти Бога, сподобатись йому, зрозуміти Його. А темні моменти, коли мені немає прагнення стати ближчою до Бога. Я ж ніколи не говорила Богу, все, я йду від тебе, ні. Але по суті я говорила це своїми вчинками, неправильними поступками. Я ж чинила, як виходила, як швидше, не задумуючись, правильно я чиню чи ні. І ось після таких моментів відступу, як я помітила, стає повна апатія. Сенсу життя не видно ніде, радості теж дратівливо, і все виходить погано. Все виходить погано. Хочеться просто лежати і потихеньку зійти на нівець. Ніщо тобі не мило, нічого не цікаво. І що ж мені робити? Після моїх роздумів в мене залишилось два варіанти. Або я вірю в щирість, вірю в кохання і вірю в його всемогутність все своє життя, або я вмираю. Помирати не хочеться. Хочеться жити, дихати на повні груди, розуміти, що все не дарма, що є надія, що все буде добре, і що в цьому світі є всемогутнє кохання, що, як каже нам Біблія, може гори зрушити. Тому я вибираю жити, я вибираю Бога, я вибираю любов і я вибираю всемогутність кохання. Щиро дякую за увагу.